Наші захисники відвойовують території України та захищають відносний спокій. Рувим Ройко у З С У з самого початку повномасштабного вторгнення ворога бачив пекло війни. Каже, під час лікування не всі, на жаль, ставляться до бійця з належною повагою. В одній із маршруток водій примусив чоловіка сплатити сімнадцять гривень за проїзд, незважаючи на те, що захисник має посвідчення учасника бойових дій і є інвалідом війни.
Волинянин Рувим Ройко, якому всього двадцять п'ять років, на повномасштабній війні з самого початку. Бачив жахи Маріуполя та Донеччини. Чимало його побратимів загинуло. Каже, з п'ятисот вісімдесяти захисників живими лишилось восьмеро. Чоловік нині на лікуванні, має численні травми, зокрема ушкоджений суглоб і контузії. Соцмережами шириться допис батька захисника, мовляв, з його сином по-хамськи повівся водій маршрутки та змусив оплатити проїзд сімнадцять гривень. Попри те, що Рувим показав посвідчення учасника бойових дій і є інвалідом війни. Це викликало хвилю обурень від людей.
Заходжу в маршрутку, е, пройшов, сів на, на, ну, на сидіння, а водій кричить, хтось не заплатив, моргає, моргає лампочка червона, хтось не заплатив гроші. Я йому показую У Б Д. Він каже, ну У Б Д є, але гроші треба платити. Ну, я йому виняв інваліда війни другої групи пожизненно. Ну, він каже, ну все одно ж треба платити гроші. Ну, я дав гроші, і все. <laughs> Я поїхав, мені треба було поїхати.
Чоловік їхав із села Прилуцьке, каже, маршруткою, яка прямувала до Піддубців, очевидно, приміського сполучення. Пригадує, пасажири розраховувались готівкою. сімнадцять гривень за проїзд захисник все ж таки сплатив. Що образливо для чоловіка, пасажири не заступилися за нього.
Ти воєнний, ти, ти ніхто. І тебе ніхто не замічає. Я не хочу, щоб хто, хто мене замічав.
Втім, герой нашого сюжету каже, є й такі люди, що з повагою ставляться до військових.
Ну, в Луцьку тут багато де є, що пригощають просто, ну, ти хочеш платити гроші, вони не беруть. А і, постригся сьогодні, ходив стригтися, і то барбер-шобер, ну, і то вони не взяли гроші. Я йду назад, бачу кава, ну, там в центрі, там, де центр університету, і там трошки далі є кава, таку зразу направо, солідненьке таке. І то там теж ніколи не брали гроші, ніколи. Вони, вони кажуть просто, за вас проплачено, за вас проплачено, і все. А маршрутки треба сімнадцять гривень заплатити.
Захисник звернувся до водія, який вимагав у нього оплату за проїзд.
Я б хотів би на його місці поїздити маршруткою, а він замість мене туди пішов би.
Нічого не сказав би, просто щоб просто помінялись місцями і все. Хоч би на один день пішов, на півдня, якщо виживе. На півдня. Туди в піски закинуть.
Начальник відділу транспорту Луцької міської ради був готовий провести службову перевірку та покарати водія. Втім, як стало відомо, маршрутка була приміська. Втім, Віктор Главічка нагадав, учасники бойових дій і інваліди війни серед пільгових категорій населення, тобто мають право їздити безкоштовно.
Що стосується надання права пільгового проїзду, воно чітко регламентується законодавством України про соціальний статус учасників війни, інвалідів війни і відповідно прийняті рішення організатором перевезень виконавчим комітетом Луцької міської ради щодо надання пільг для такої категорії пасажирів. Перш за все, ці пільги надаються і на е, тролейбус, і на автобусні перевезення. Тобто, якщо е, така категорія учасників пільгових категорій, ну, зареєстрована в Луцькій міській територіальній громаді, вони отримують безкоштовно електронний квиток на право пільгового проїзду. Хотів би зауважити, що при здійсненні контролю, контроль коли перевіряє, то пільговик також повинен пред'явити, показати посвідчення, що він відноситься до тієї чи іншої категорії, ну і підтвердити маєте свою пільгу при е- здійсненні контролю в автобусах, які здійснюють перевезення по місту. Також і надаються пільги для, як ви сказали, ветеранів війни.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.